Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх, і ми продовжуємо огляд партії видатного українського гросмейстера Василя Іванчука з масового оупен-турніру в Іспанії. Сьогодні в центрі нашої уваги опинилася партія п'ятого туру. Дуже цікавий та складний поєдинок, в якому Василь Іванчук чорними протистояв англійському міжнародному гросмейстеру Даніелю Гормаллі. Білі зіграли Е чотири, Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон Б п'ять, іспанська партія. Чорні розвивають коня на Ф шість, і після рокіровки український гросмейстер цілком міг забрати на Е чотири, переходячи на рейки берлінського захисту. Але слон С п'ять грає українець, обираючи класичну систему. Добре відомо, що в подібних ситуаціях для боротьби за перевагу в дебюті білим треба реалізовувати план з просуванням пішака на Д чотири. Тобто відмовитись від спокійного розвитку коня на С три, поставити туди пішака, а після рокіровки напасти на слона і пішака Е п'ять. Чорні відходять слоном на Б шість. У випадку слон Ж п'ять, А шість, слон H чотири, Д шість виникає табія класичної системи іспанської партії. Але Гормаллі вирішив звернути трошечки вбік і обрав інший хід. Побив на Е п'ять, віддавши на Е чотири, зайшов ферзем на Д п'ять, але кінь С п'ять і кінь А три. У цього ходу декілька ідей – зіграти кінь С чотири, нападаючи на слона, або піти на С два і далі на Е три або Д чотири. У чорних тут досить широкий вибір. Часто грали А шість, нападаючи на слона, або кінь Е сім з нападом на ферзя. Але Василь Михайлович робить інший, досить солідний хід Д сім Д шість, атакуючи пішака Е п'ять. Англієць забирає на Д шість, чорні з темпом розвивають слона, і раніше тут грали ферзь H п'ять. Але Гормаллі поставив ферзя на Ж п'ять, пропонуючи перехід до багатофігурного ендшпілю. Василь Іванчук цілком міг побити на Д шість ферзем, не боючись нападу з боку чорнопольного слона. Після ферзь Е сім взяття на С шість, спочатку Ф шість, проганяючи ферзя на Ж три, і далі Б Ц. За послаблення пішакової структури ферзового флангу у чорних стандартна компенсація у вигляді двох слонів. Але бачачи, що уникнути погіршення пішакової структури не вдається, український гросмейстер вирішив на Д шість забрати пішаком. Відбувся розмін ферзів на полі Д вісім, і зараз у чорних ізольований пішак на Д шість. Здається, що цей факт дає білим невелику, але стійку позиційну перевагу. Та все ж таки на дошці дуже багато фігур, і створити якийсь серйозний тиск на пішака Д шість білим не вдається. Водночас чорні фігури активні, і далі нас чекає дуже цікава боротьба. Слон Е три грає Даніель, а шість, проганяючи слона, і кінь а чотири з нападом на пішака бе два. Але розміном на бе шість білі відтягують чорного коня на це поле, і після тура еф де один легка фігура чорних повертається на а чотири. Тура де два захист, бе п'ять і слон де один. Гормаллі хоче розмінятися на а чотири, здвоюючи чорним пішаки. Але Іванчук грає в своєму стилі. Він не лякається подальшого погіршення пішакової структури і використовує це задля збільшення активності своїх фігур. Українець ставить ферзову туру на бе вісім і після розміну на а чотири пішак бе два виявився під тиском. Тура а де один, нарешті нападаючи на пішака де шість, але чорні акуратно роблять квартирку. Чи варто білим бити на де шість? Скоріше ні, ніж так. Зараз чорні, звісно, забрати на бе два не можуть, тому треба попередньо розмінятися на де шість. Здається, що і тут бити пішака не можна, тому що кінь під боєм. Але все ж жертва коня виявляється тимчасовою. Після взяття на бе два, тура б'є це шість, тура а два, під боєм кінь, а після його відходу на це чотири буде мат по першій лінії. Грати кінь бе один не можна, тому що буде тура а один зв'язка, кінь еф де два, і далі просто йде пішак А. Тура а шість, а два і чорні виграють. Тому білим треба все ж таки зробити квартирку, повернувши матеріал, забрати на а шість, і в цій позиції у чорних є невелика перевага. Тому білим все ж таки час вже зробити квартирку, повернувши коня, забираємо на а шість, і позиція, що виникла, краща для чорних, причому стабільно краща. У них слон проти коня у відкритій позиції та й віддалений прохідний пішак А. Білим треба захищатися дуже уважно, щоб не потрапити у набагато гіршу позицію. Тому Гормаллі вирішив поки що не бити на де шість, відразу зіграв аш три, це розумне рішення, а тут вже вибір за чорними. Можна було побити на а два, але після тура б'є де шість, знову ж таки, взяти на бе два відразу не можна. Та й розмін на де шість нічого не дає, тому що тепер у білих є квартирка, і жертвувати коня чорні не в змозі. Тому краще зіграти король еф вісім, і після тотального розміну на де вісім виникає абсолютно рівне легкофігурне закінчення з дуже ймовірною нічиєю. До речі, тут вже чорним треба демонструвати точність, у білих все ж таки краща пішакова структура. Іванчука цей варіант не задовольнив, тому українець зіграв тура де це вісім, захистивши коня, тепер у відповідь на тура де шість цілком може побити на бе два. І тут Гормаллі зробив досить дивний, як для людини, хід. Як би ми тут зіграли з вами?
Ну, можна було піти тура е два, щоб після слон а два побити на де шість, розмінявши пішаки. Але англійський гросмейстер несподівано повернув туру на а один лише для того, щоб захистити пішака а два. Чесно кажучи, мені важко оцінити цей хід. Комп'ютер пише, що оцінка позиції не змінилася. Як була рівність, так і залишилась. Але враження від такого пасивного ходу білих у мене дуже неоднозначне. Король еф вісім грають чорні, і тут ще один дивний маневр – кінь аш два. Про що мріють білі? Невже хочуть поставити коня на еф один, далі на е три, на де п'ять? Це досить довгий маневр з сумнівними наслідками. Чорні грають кінь е сім. Ну а що далі? Якщо побити на де шість, то взяття на бе два і ось такий розмін пішаків, який врешті-решт призводив до повного знищення пішакового матеріалу на ферзовому фланзі і кінцевої нічиєї. І тут Гормаллі просто повернув коня на еф три. Ось так, спочатку на аш два, а потім назад. Дивимось далі. Тура бе шість, кінь де чотири, слон де п'ять і кінь еф п'ять. Розмін легких фігур не змінював ситуації. Зараз кінь під боєм, після же шість повертаємось на де два, підтримуючи рівність. Тому Василь Михайлович вирішив зіграти тура це п'ять. Все ж таки саме він фаворит у цій парі, і йому дуже хотілося виграти партію. Але суперник непоступливий, серйозних помилок або навіть неточностей не робить. Звісно, деякі його маневрі дивні, але що чорним від того? Треба якось розхитувати позицію суперника. І після кінь е три Іванчук відходить слоном, це чотири і же п'ять. Кінь де один грають білі. У чорних з'явилася можливість побити пішака слоном. Далі, після розміну легких фігур, кінь е три, тура це бе чотири, тура а де один. Забираємо, б'ємо, розмін тур, взяття тура а шість. Майже форсовано виникала ось така позиція з зайвим пішаком у чорних. Комп'ютер пише, що у білих є повна компенсація, і це, мабуть, так. Все ж таки, хід же сім же п'ять тепер це серйозне послаблення, яке дає білим можливість атакувати пішака а шість, та й поле еф п'ять слабке, чорним треба тримати його конем. Хоча певні практичні проблеми перед англійцем цей варіант міг поставити. Та українець не відважився на взяття пішака це чотири, зіграв де п'ять і після кінь це три загрожує взяття на а чотири з вилкою та на де п'ять. Чорні грають тура бе чотири і пішаки міняються. Кінь е два, кінь еф чотири, кінь це три, але тура це сім. Тура е один грають білі, чорні нападають на пішака бе два, тура е чотири.
І тут ще один момент, коли українцю можна було забрати одного з білих пішаків. І, мабуть, все ж таки варто було це зробити. Після взяття тура б'є а чотири, напад на а шість. Дуже важливо зберегти цього пішака. Далі тура де чотири, тура б'є а два. І грати кінь б'є а два не можна, тому що буде шах, і це легкофігурне закінчення для чорних технічно вигране завдяки прохідному пішаку А. Але якщо тури залишаються на дошці, то реалізувати перевагу набагато важче. Король е сім, взяття, тура б'є а три. Так, пішак А зайвий, але все ж таки у чорних, як і раніше, проблеми з захистом королівського флангу. Хоча мені здається, що цей варіант найкращий, в який Василь Іванчук міг перейти для того, щоб переграти цього непоступливого англійця. Але український гросмейстер не наважився і тут забрати на бе два, пішов а п'ять, білі грають тура е п'ять і все ж таки взяття на бе два, що призводить до тотального знищення матеріалу, як фігурного, так і пішакового. Кінь де три, тура б'є а чотири, забираємо, тура де чотири і же чотири. Тепер, коли у чорних на ферзовому фланзі не залишилось жодного пішака, єдиний шанс виграти партію – це пряма атака на білого короля. Щоправда, ймовірність успіху чорних у цьому напрямі не дуже висока. Все ж таки на дошці залишилось дуже мало фігур, і зівнути щось у такій позиції дуже й дуже важко. Гормаллі продовжує грати чітко. Б'є на же чотири, після взяття тура е чотири, аш п'ять, тура е два. Іванчук, звісно, тури не міняє, легкими фігурами поставити мат практично неможливо. Відходить на бе вісім, кінь А бе п'ять. Чорні грають слон це чотири, але тура бе два. Слон де три, же три. Поки що кінь бе п'ять зв'язаний, але білі не пускають пішака на аш чотири, тура е вісім, і тут білі не можуть грати а чотири, тому що загрози чорних цілком реальні. Далі був би красивий варіант тура е один, слон еф один і після король еф три кульбіт коня. На е п'ять і у випадку король еф чотири або еф два вирішальний хід кінь де три з виграшем тури. Але Гормаллі не зівнув. Пішов тура де два, напавши на слона, і тут шах турою нічого чорним вже не давав. Король же два, слон еф один, король еф три, кінь е п'ять, король еф два і шах на де три. Ну, звісно, ми заберемо турою, а потім заберемо туру. Тому краще відійти турою на а один, підтримуючи рівність. Іванчук зіграв інакше. Захистив слона турою, напавши на пішака, але простий захист король же два.
Нічого тут у чорних немає. Іванчук пішов кінь еф шість, король еф два, кінь жі чотири, король жі два, але все одно українець до кінця бореться за перемогу. Не відмовиш Василю Михайловичу в бойовому настрої, він трошечки навіть перегинає палку. Після кінь де чотири, слон а шість, напад на коня той відходить, тура а три, і тут білі, забравши на еф п'ять, запропонували нічию. Отримавши зайвого пішака, англійський гросмейстер вирішив, що вже має моральне право запропонувати видатному українцеві мирову угоду. І він знайшов розуміння зі сторони українського шахіста. Василь Іванчук абсолютно вичерпав всі можливості гри на перемогу в цій партії, і, відверто кажучи, цей момент є найкращим для того, щоб зробити нічию. І, на мою думку, цей момент є найкращим для початку мирних перемовин. Чорні могли продовжувати так. Слон це чотири, нападаючи на пішака, кінь це один, шах, взяття забираємо. Ну і тут слон цілком врівноважує пасивного коня та зайвого пішака білих. Ось така партія. Що тут можна сказати? Василь Іванчук зробив все від себе залежне, щоб все ж таки виграти цей поєдинок. Але бувають такі випадки, що суперник грає дуже міцно, не помиляється, і, як ми знаємо, тоді дуже часто партії закінчуються в нічию. Обидва шахісти грали дуже грамотно, звісно, були деякі моменти, коли Іванчук міг зіграти більш чітко, але це вже мікронюанси, шахова психологія, сфера гіпотетичних припущень, куди ми з вами заходити, шановні глядачі, не будемо. Лише скажемо, що після п'яти турів у Василя Михайловича в активі чотири очки. І його попереду чекають ще декілька дуже цікавих партій, які я вже розглянув і невдовзі викладу на канал. А якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і продовжуйте підтримувати канал «Шахи для всіх». Наразі найбільший україномовний шаховий канал на Ютубі. Дякую за вашу увагу, до побачення!